Наш організм на сімдесят відсотків складається з води, яка забезпечує повноцінне його функціонування. Вода відіграє важливу роль у всіх фізіологічних процесах від терморегуляції до транспорту харчових речовин і видалення токсинів. Влітку через спеку ми втрачаємо більше рідини, а тому організм сам може сигналізувати про її нестачу. Зокрема, з'являється спрага, втома, запаморочення, зниження тиску тощо.
Є таке поняття, як дегідратація, так, це взагалі коли в людини є недостатня кількість води в організмі. Тобто завдяки процесам терморегуляції, завдяки теплу зовнішнього середовища, теплу внутрішнього середовища ми втрачаємо воду постійно.
Тому водний баланс потрібно підтримувати постійно та варто пам'ятати, що немає єдиної для усіх норми споживання води. На потребу організму можуть впливати різні фактори.
Це залежить від особливостей організму, від навколишнього середовища, від фізичних якостей повітря, тобто більша вологість, менша вологість, так, більша температура чи менша. А також дуже велику роль відіграє в тому ще хронічні захворювання самої людини. Е, маємо пам'ятати про те, що, що дійсно важливо, е, якщо у вас є кардіологічні або ниркові проблеми, я закликаю вас не пити багато води. Це погіршить ситуацію точно.
Головним сигналом та контролером споживання води є саме спрага. І для людей з різною вагою будуть різні показники. Орієнтовна норма рідини в день для дорослої людини становить чотири відсотки від загальної маси тіла. Про це зазначає Міністерство охорони здоров'я України. І сюди також входять різні напої, зокрема соки, чай, кава. А щодо останнього, то споживання має бути дозоване.
Якщо говорити з грубшого, то на день ми повинні споживати не більше, ніж чотирьох горняток кави або чаю. Чи можна більше? Для того, щоб не нанести шкоди здоров'ю своєму організму, не варто. Значить, іншу кількість рідини ми споживаємо у вигляді водички. Зокрема, найбільш корисна це є звичайна вода, корисні є різноманітні трав'яні чаї, але без вмісту цукру.
Варто зауважити, що в одній невеликій банці газованого напою може міститися десять і більше чайних ложок цукру. А відтак, не усвідомлюючи цього, можна в декілька разів перевищувати добову норму цукру на день для здорової людини, а це не більше шести чайних ложок.
Ми щоденно споживаємо велику кількість цукру в різноманітних стравах, і навіть ми про це можемо не здогадуватися. І відповідно, якщо ми перевантажуємо організм цукру, то ми збільшуємо ризик надходження зайвих кілокалорій, які ми не зможемо витратити. Відповідно, це призведе до надлишкової ваги, до порушення обміну речовин, ну і свого роду це може бути як тригер виникнення цукрового діабету другого типу.
Тож не забувайте, що правильний водний режим сприяє збереженню енергії, здоров'ю шкіри, слизових оболонок та підтримці загального самопочуття. Додамо також, що запивати їжу можна і треба. Вживання води під час їжі допомагає травленню і запобігає зневодненню та закрепам.
Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.